Високий артеріальний тиск, гіпертонія – це не хвороба. Це сигнал нашого організму про небезпеку, як, наприклад, висока температура. Головна причина гіпертонії – це нестача кисню в мозку, яка відбувається через стрес, який супроводжується внутрішнім напруженням і поверхневим диханням. Наш мозок боїться залишитись без кисню, тому навіть при 2% нестачі кисню дає сигнал серцю качати більше крові, щоб компенсувати цю нестачу. Як наслідок підвищується артеріальний тиск. Ви, мабуть, теж помітили, що препаратів для зниження артеріального тиску все більше, а інсультів та інфарктів при цьому менше не стало. Це означає, що таблетки діють виключно тільки на наслідок, на високий тиск, а не на саму причину – нехватку кисню в мозку. То що ж робити, запитаєте ви? Якщо розумієш механізм дії, тоді відповідь приходить сама. Мозок треба заспокоїти і зняти спазм судин, і тоді автоматично тиск зменшується до норми. Як діяти? Як тільки ви відчуваєте якийсь дискомфорт в голові, в потилиці або важкість у задній поверхні шиї, тобто будь-які передвісники підвищеного артеріального тиску, відразу приймайте 25-30 серцевих крапель на спиртовій основі, наприклад, корвалол. Потримайте їх у роті 20-30 секунд, а потім вже, якщо є необхідність, прийміть звичайні таблетки від гіпертонії. Я пропоную альтернативу природного походження, яка виконує зразу всі вище зазначені дії. Знімає спазм, головний біль, заспокоює мозок і як наслідок лагідно знижується підвищений артеріальний тиск. Немає побічних дій і протипоказань, корисна для всього нашого травного тракту і організму в цілому. Це моя улюблена ефірна олія Майоран. Є дуже гарні результати моїх знайомих і друзів, які так вже понад 2 років і більше без усіляких синтетичних препаратів підтримують в нормі свій артеріальний тиск і всю серцево-судинну систему. Достатньо 2 краплини під язик 2-3 рази на день приймати ефірну олію Майоран. Зручно, ефективно, економно. Якщо високий артеріальний тиск у вас супроводжується сильним головним болем, прям таким нестерпним, тоді ефірну олію Майоран поєднуємо з м'ятою перцевою та копайбою. Вони теж мають добрий знеболюючий ефект. Копайбу приймаємо 2-3 краплини внутрішньо під язик, м'яту перцеву наносимо на скроні, задню поверхню шиї та дихаємо з долонь. До речі, про м'яту перцеву є повне відео про те, як вона нас виручає в раптових ситуаціях по здоров'ю.
Посилання є під цим відео. Увага! Такий терапевтичний ефект мають ефірні олії терапевтичного класу doTERRA, стандарту CPTG класу. Саме ці ефірні олії проходять в науково-медичних дослідницьких центрах 54 перевірки, перш ніж потрапити до нас. Їх також можна приймати внутрішньо, мають сертифікат харчові. Друзі, запитуйте у мене, де і як замовляти ефірні олії doTERRA за найкращими цінами безпосередньо у виробника. Друзі, якщо ця інформація вам була корисна, поділіться цим відео з друзями та знайомими, якими ви теж бажаєте здоров'я. Підписуйтесь, ставте подобається. Тут на моєму каналі Оксана Щастя є багато корисного для щасливого, здорового та заможного життя. Будьте здорові!
Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобання. Ми чекаємо на вашу активну участь.